Всіх вітаю, друзі, знову на каналі. З вами знову канадський Марк. І я хочу безмежно вам всім подякувати за підтримку, за підтримку української мови, за підтримку ЗСУ, за підтримку просто не то, що мене, а нашої аудиторії, нашої великої аудиторії, найбільшого україномовного каналу в Канаді. Це дуже приємно, що би не казали, це дуже зараз важливо також, щоб в інтернеті, в просторах інтернету звучала та лунала наша українська мова, тому що вона робить різницю, і без мови буде дуже складно будувати майбутнє та суспільство в Україні. І я хочу додати, що я залишу посилання на донати для ЗСУ в описі під цим відео. Якщо ви не можете донатити або ви маєте свої власні якісь ресурси, куди ви донатите, то я вас попрошу, просто поставте цьому відео вподобайку, тому що щоб воно потрапило на більшу кількість людей. Люди допомагають, українці допомагають. Мене дивляться з багатьох куточків світу, і багато українців, які мене дивляться, вони мають фінанси, мають гроші, тому що вони живуть за кордоном вже довгий час, і це допомагає нам розвивати нашу Україну і підтримувати українців в такий важкий час. Якщо ви знаєте якусь бригаду, якій потрібні дрони, то я вас попрошу, зв'яжіться зі мною, напишіть мені в приват. Я попробую зі свого боку також організувати збір і, можливо, мені вдасться також передати пару дронів Україні і українцям. І це зараз, як ніколи, дуже сильно важливо, щоб підтримувати Україну. І головне, що люди за кордоном, всі люди за кордоном повинні розуміти, українці, що якщо ви вже є за кордоном, то в цьому немає нічого страшного. Повірте, але ми повинні представляти Україну з кращих боків. Кожен українець і українка повинні робити щось задля того, щоб підтримувати Україну як державу, як українців, які там залишилися, захищають її. І ви можете робити різницю. І мені дуже прикро та шкода, що дуже багато наших українців за кордоном забувають про те, що зараз відбувається на фронті, про те, наскільки багато хлопців стають інвалідами, люди гинуть, і люди ходять, знаєте, розважаються і думають, що це їх не обходить. Але насправді це обходить кожного українця і українку. Якщо у вас є паспорт, і ви грубо і гордо його піднімаєте, коли вам потрібно і вигідно бути українцем, то ви зобов'язані підтримувати українців хоч якось фінансово чи представляти Україну з найкращого боку, бо на світовій арені, на світовому рівні це зараз дуже також важливо, щоб піднімати це питання та крокувати вперед. З Канади пролунала гучна заява. Яка ж це така заява, що може аж кричати таким заголовком на ім'я Гучна?
А гучна вона тому, що міністр фінансів Христина Фріланд, яка, до речі, має походження українське, вона дуже сильно підтримує Україну. І не то, що вона іменно підтримує Україну, а підтримує Україну Канада. Канада пам'ятає і визнає те, що українці внесли величезний вклад в розвиток цієї країни. Українці, перші мігранти, це люди, які приїжджали з великим досвідом в сільському господарстві, вони розчищали всі ці дикі ліси. Тепер на цих полянах, на цих степах фермери, чи то канадські, чи канадського походження, чи українського походження фермери працюють і годують Канаду, годують інші країни світу. І не тільки то, про українців в Канаді складно сказати щось погане, особливо про українців, які колись приїхали, старші трошки такі іммігранти. Завжди, коли я приїхав у 2005 році, тільки був десь сказав, що я українець з України. О, ти Ukrainian, українець. Так, ви молодці, такі прекрасні від вас хокеїсти тут, такі прекрасні ви люди, ви так допомагаєте щиро, відверто. Це справді просто аж серце розколюється. Бо я щирий, мені приємно ділитися з вами, друзі, цією щирістю. І я дуже гордий, що я українець, коли я чую такі хороші речі про наш народ, про Україну і про українців. Христина Фріленд заявила, що допомога Канади Україні зміцнила НАТО в той час, коли Сполучені Штати Америки не змогли надати нам важливої фінансової допомоги, яку Україні ще до сих пір дуже сильно потрібно. І щоб ви знали, розуміли, в березні Канада видала Україні 2 мільярда доларів українському уряду специфічно на те, щоб український уряд зміг покрити і допомогти українському уряду подолати дефіцит. Це дуже також зараз важливо, щоб все могло оперувати та працювати так, як воно має бути. І це дуже приємно, що Христина Фріленд, що Канада таку заяву заявили та показали таким чином світові приклад і показують те, що вони не будуть здаватися від того, що підтримувати Україну. І також, можливо, хтось з вас не знає, але навіть на головній сторінці уряду Канади написано про те, що коли КУЕТ був продовжений недавно, не то, що він був продовжений, ви бачили відео про те, що ті, хто не встиг в'їхати в країну до 31 березня, там є деякі нюанси, що ви ще можете потрапити в Канаду, то там було написано нова така інформація навіть на сторінці уряду Канади про те, що російське вторгнення в Україну є несправедливим, нелегальним і неправдивим. І це вже треба подякувати Канаді за те, що Канада таку заяву, як то кажуть, не то, що просто говорить, а дійсно допомагає на ділі. І Канада долучилася до коаліції дронів в світі, щоб допомагати Україні з тим, щоб направляти і шукати різні можливості, щоб Україна отримала дрони на війну та підтримку ЗСУ. Це також дуже важливо, і Канада вже видала Україні 100 камер для дронів. Це також дуже велика допомога. Тобто Канада конкретно почала мобілізуватися і колись підтримувати, трошки менше нас підтримували, тепер вони ще почали більше і більше нас тиснути, підтримувати. І це не може не радувати, що Канада все ж таки віддячується всім цим людям, всім цим українцям, які колись працювали на цю країну, до сих пір, до речі, працюють та сплачують податки і допомагають розвивати канадську економіку в теперішній час. Я думаю, що цей відеоролик вийшов крутий, цікавий і дійсно хороші новини, класні новини, позитивні новини, які зараз потрібні українцям в Україні. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.